Добрий день, діти! Сьогодні у нас дуже цікава тема, але щоб дізнатися, яка, послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Про кого це загадка? Або про що? Це гриб. Так, у нас тема гриби. Якщо осіння погода тепла та дощова, ліс нам дарує велике різноманіття грибів. Гриб складається із грибниці та плодового тіла, а плодове тіло, в свою чергу, поділяється на шапинку та ніжку. Гриби бувають їстівними та отруйними. Давайте з вами розглянемо їстівні гриби. Білий гриб, лисички, опеньки, гливи, печериці. А тепер роздивимось отруйні гриби. Бліда поганка, мухомор. Опеньки не справжні. Отруйні гриби зазвичай мають яскраве забарвлення, але, дітки, попереджаю, без дозволу і нагляду дорослих ніякі гриби не можна їсти і навіть чіпати руками. Вживання неїстівного гриба може призвести до серйозного харчового отруєння. Роздивимось його симптоми. Це нудота, блювота, головний біль, біль у шлунку та галюцинації. А тепер дізнаємося, що ж робити, якщо все ж таки отруїлись. Викликати швидку допомогу та вживати велику кількість рідини, води, підсоленої води або несолодкого холодного чаю. Я сподіваюсь, ви запам'ятали цей урок. До нових зустрічей!